Ізраїль офіційно заявляє бригадного генерала Амір Алі Хаджі Хаза, так Заде, перепрошую, командувача аерокосмічними силами Квір також було ліквідовано через так внаслідок цієї атаки разом з усією аерокосмічною верхівкою. Він відомий, зокрема, і тим, що перебував під західними санкціями через відповідальність за постачання іранських БПЛА типу «Шахед» до Росії для їхнього використання проти України. І зараз на своїх екранах ви можете бачити його обличчя. Ми також бачимо, що дійсно такі от новини ще продовжують з'являтися. Ну і ще дійсно з'являється інформація про те, що в Ірані наразі відключили інтернет і стільниковий зв'язок. Тисячі людей вийшли на вулиці і вимагають помсти. За даними Reuters, ліквідовано щонайменше 20 високопоставлених іранських командирів, зокрема старші офіцери, включаючи командувачів силами БПЛА та ППО. Також атакований ракетний завод в Ширазі, тривають авіаудари по Тебрізу, поблизу ядерного центру, зокрема по військовому аеродрому. Мішенню, ймовірно, була військова авіабаза Шехід Факурі, де розміщені винищувачі. Також, за даними Ол Джазера, вибухи пролунали у Тегерані та навколишніх військових об'єктах, Натанзі, головному центру із збагачення урану та містах Ісфахан, Ірак та Керманшах та південному заході Ірану. В Ізраїлі тим часом оголошений підвищений рівень тривоги на всіх кордонах. Цахал готується до потенційних атак, а люди масово скуповують продукти через загострення конфлікту з Іраном. Також повідомляється, що Ізраїль закриває свої дипмісії по всьому світу і тимчасово не надаватиме консульських послуг. Ну і також ще, звичайно, в такі моменти Дональд Трамп, він промовчати не може і говорить наступне. Наступне те, що я дав Ірану багато шансів укласти угоду. Я рішуче попередив їх, просто зробіть це, але вони зазнали невдачі. Я сказав, що наслідки будуть гірші, ніж вони очікують. США виробляють найкращу, найсмертоноснішу зброю. Ізраїль має її багато і отримає ще більше. Деякі іранські прихильники жорсткої лінії говорили зухвало, тепер вони всі мертві. І це ще не кінець. Уже завдано значних руйнувань, але угода все ще може зупинити наступні удари. Іран має діяти негайно, щоб урятувати те, що залишилося від його імперії. Жодних нових смертей, жодних нових руйнувань. Просто зробіть це, поки не стало надто пізно. Ось такі от заяви робить президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп. Ну і дійсно бачимо, що наразі ситуація там дуже і дуже загострюється. Ще Трамп для ABC видання писав про те, що ізраїльська атака на Іран була чудовою. Він також зазначив, що дав Ірану 60 днів на укладення угоди, і це було 2 місяці тому. Іран мав це зробити, але сьогодні вже 61-й день. Він чітко пояснив, що потрібно, але Іран не зміг виконати вимоги. Водночас, можливо, у них ще є другий шанс. І також, за його словами, попереду буде Більше інформації щодо ізраїльських ударів по Ірану. Ось такі от заяви робить Дональд Трамп. І будемо з вами говорити про удари ІЗРАЇЛЮ по Ірану. І, звичайно ж, ми з вами прекрасно бачимо, хто підтримує Росію, хто не підтримує, так, які заяви звучать. І наразі у Міністерстві закордонних справ України прокоментували удари ІЗРАЇЛЮ по Ірану. Що говорять? Говорять про те, що заявляють, що з тривогою стежать за розвитком подій на Близькому Сході. У відомстві наголосили, що те, що стривожені ситуацією на Близькому Сході. Зокрема, ударами ІЗРАЇЛЮ по Ірану. Там констатували, що продовження бойових дій може мати негативні наслідки для міжнародної безпеки та глобальної фінансової стабільності, особливо на нафтових ринках. Принагідно нагадуємо, що іранський режим підтримує Росію в її незаконній загарбницькій війні проти України та надає Москві зброю для вбивства українців. Іран є джерелом багатьох проблем на Близькому Сході та за його межами, йдеться в публікації. А у Міністерстві закордонних справ впевнені, що відновлення миру та стабільності на Близькому Сході відповідатиме інтересам не лише регіону, а й усієї міжнародної спільноти. Там підкреслили, що безпека в Європі та на Близькому Сході є безпосередньо пов'язаними. Ну і нагадаємо, що в ніч на 13 червня Ізраїль завдав ударів по Ірану. А атака була спрямована дійсно, зокрема, проти ядерних об'єктів і низки іранських високопосадовців. І, на жаль, також говорили з вами вже і в попередньому етері про те, що є загиблі люди, також про це дописують. Про бавовну, так і про попередження, так би мовити, прогнози, так, віщування, вангування Трампа. Далі слухаємо від пана Валерія.
Трамп попереджав, що на Близькому Сході щось може статися, і там сталося. Ізраїль завдав дуже потужного удару по ядерних об'єктах Ірану. Є низка знищених цих об'єктів, є знищені військові генерали, науковці Ірану, і вже Іран завдає ударів у відповідь по Ізраїлю. Ну і також безпілотники, добрі безпілотники прилетіли по територію Криму і там наробили багато переполоху. Наслідки поки що не зрозумілі, Генштаб про це мовчить, але ситуація на Близькому Сході доволі інтригуюча. На тлі ударів почала зростати нафта, але не глобально. Давайте про все це по порядку. Я вам зібрав найосновнішу інформацію, спробував її скомпонувати максимально лаконічно. Наскільки мені це вдалося, ви напишете в коментарях. Давайте тепер, друзі, до суті. Спочатку розпочнемо із Криму. В ніч на 13 червня в тимчасово окупованому Криму було чути серію потужних вибухів. У соцмережах масово писали про прильоти і про атаку безпілотників. В основному ці повідомлення поширював телеграм-канал «Кримський вітер». Після третьої ночі мешканці Сімферополя та навколишніх районів чули звуки вибухів і проліт дронів. Вибухи були зафіксовані в Євпаторії, Севастополі, Бахчисарайському районі, Феодосії, Алушті, Саках, Новофедорівці, Качі та Кіровському районі.
Зазначається, що за попередніми даними безпілотники могли досягти військових об'єктів, зокрема аеродроми Саки, Гвардійське, Кіровське. Станом на ранок офіційні органи росіян не оприлюднили жодної інформації, ну у них, як завжди, все збито, а обломки падали. Щодо ситуації в районі Перевального, за повідомленнями очевидців, було там чути звуки вибухів і характерне гудіння безпілотника в районі Перевального, який знаходиться під окупацією. Саме в цьому районі дислокується 126-та окрема бригада берегової охорони Чорноморського флоту Росії та 8-й артилерійський полк. І 16 травня Збройні сили України вже уразили в цьому районі склади з боєприпасами. Можливо, приємні новини будуть і сьогодні. Поки що так коротко про ситуацію в Україні. Звісно, були удари по Сумщині, дуже багато. Ніч там була гаряча. На жаль, як завжди. Тепер, друзі, до подій на Близькому Сході, тому що вони нам важливі. На Близькому Сході може щось статися дуже скоро, сказав учора Трамп, і ми всі думали, коли це справді може статися, чи це була інформаційна атака з боку Білого дому та Ізраїлю, чи дійсно такі удари могли відбутися, але Ізраїль завдав ударів по Ірану. Армія оборони Ізраїлю підтвердила, що била по десятках об'єктів, 200 літаків було використано, які випускали ракети, і об'єкти, пов'язані з ядерною програмою Ірану. І в Ізраїлі кажуть, що таким чином вони реагують на ядерну загрозу з боку цієї країни, і я вважаю, що роблять дуже правильно. І на переконання Ізраїлю, Іран як ніколи дуже близький до виготовлення ядерних бомб. З цього приводу робив коментар Беньямін Нетаньяху, я обов'язково ще про нього згадаю. Міністр оборони Ізраїлю оголосив надзвичайний стан по всій країні і каже, що тепер ізраїльтянам доведеться більше часу проводити в бомбосховищах. Ізраїль знищив два реактори, підземний ракетно-ядерний комплекс Ірану, ядерно-технологічний центр і лабораторії Ірану. Так повідомляють ЗМІ і вже підтверджують про це офіційні джерела в Ірану в тому числі, а ізраїльські ЗМІ говорять, що після удару по Ірану найближчим часом буде дуже неспокійно в Ізраїлі. Відтак Ізраїль вимушений мобілізувати десятки тисяч резервістів. І начальник Генштабу Ізраїлю сказав, що ми мобілізуємо для того, щоб обороняти наші кордони. Я попереджаю, кожен, хто намагатиметься кинути нам виклик, заплатить високу ціну. Відтак зрозуміло, що Ізраїль навіть очікує і якоїсь наземної спецоперації з боку Ірану. Ну, втім, поки що про це не доводиться говорити. Я думаю, що вони обмежаться взаємними ударами з повітря та і все. Трамп підтвердив, що його було поінформовано про авіаудари, тому він не випадково напередодні попереджав, що щось може статися на Близькому Сході.
Але каже, що Сполучені Штати Америки не відігравали жодної військової ролі в цьому. Іран не може мати ядерної зброї, говорить Трамп. Ми сподіваємося повернутися до переговорів навіть після цього. І натякнув на вбивство деяких високопоставлених іранських лідерів. Власне, це вже підтвердили навіть іранські високопосадовці. І що, власне, сказав Трамп? Ми залишаємося відданими дипломатичному вирішенню іранської ядерної проблеми. Вся моя адміністрація була орієнтована на переговори з Іраном. Вони можуть бути великою країною, але спочатку вони повинні повністю відмовитися від надії отримати ядерну зброю. Дякую за вашу увагу до цього питання, сказав Дональд Трамп.